Слава Україні! Вражаючі результати роботи наших воїнів в Курській та Кіровській областях. Д Т П на Теофіпольщині, іноземний бізнес на Хмельниччині. Вітаю вас на Першому Подільському. Я Ольга Захарченко. В нас є п'ять хвилин на головне. Розпочинаємо. Кіровська область Росії вперше була атакована дронами. У Котельничі, що за понад тисячу чотириста кілометрів від кордону з Україною, безпілотники успішно вразили резервуари на території комбінату «Зеніт» Росрезерву. Про це пишуть російські ЗМІ. Місцева влада підтвердила атаку, повідомивши про відсутність жертв. Українські сили оборони атакували дроном станцію радіоелектронної боротьби «Сапфір» армії Росії у Курській області. В результаті удару РЕБ противника було знищено. Також росіяни зазнали втрат серед особового складу. Про це повідомляють Сили спеціальних операцій Збройних сил України. Там розповіли, що станцію радіоелектронної боротьби українські військові виявили під час проведення розвідки місцевості, що перебуває під контролем росіян. Станція РЕБ «Сапфір» за заявленими характеристиками здатна виявляти цілі на відстані до тридцяти кілометрів та протидіяти їм на відстані до п'яти кілометрів. Слава нашим захисникам! Хмельниччина у скорботі. Красилівська громада попрощалась із сорокап'ятирічним морським піхотинцем Сергієм Олексійчуком. Воїн помер двадцять п'ятого серпня внаслідок отриманих поранень. Загалом він боровся на Курському напрямку. Сергій Олексійчук був навідником відділення роти морської піхоти. Під час контрнаступу на Курському напрямку він у танку заїхав в окоп, де потрапив під обстріл росіян. Тоді танк загорівся, а він залишився всередині. Військові побратими витягнули Сергія з танку та доправили до київської лікарні. Там морський піхотинець перебував на штучній вентиляції легень. Втім, медикам не вдалося його врятувати. Він помер двадцять п'ятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року у столичній лікарні. Про це розповіли у Красилівській міській раді. Сьогодні воїна зустріли живим коридором. Поховали захисника на Алеї Слави. Співчуття рідним, вічна пам'ять і слава полеглому воїну. На Теофіпольщині внаслідок Д Т П травмувався двадцятивосьмирічний водій. Дорожньо-транспортна пригода сталася учора, двадцять сьомого серпня, близько п'ятнадцятої сорок на автодорозі з сполученням Кам'янець-Подільський-Білогір'я поблизу села Підліски Теофіпольської тергромади. Зіткнулись автомобіль «Мазда» під керуванням двадцятивосьмирічного жителя селища Теофіполь та вантажівка «ГАЗ», за кермом якої перебував шістдесятидворічний житель села Шибена. В результаті автопригоди водій автомобіля «Мазда» травмувався. За даним фактом, слідчі Хмельницького районного управління поліції відкрили кримінальне провадження. Наразі встановлюють усі обставини цієї події.
За час повномасштабної війни іноземці заснували три тисячі сімдесят п'ять компаній в Україні. Загалом громадяни із ста однієї країни світу відкрили бізнес в Україні, незважаючи на війну. Найчастіше нові бізнеси започатковують іноземці з Туреччини, Узбекистану, Польщі та С Ш А. А найпривабливішим бізнес-регіоном для іноземців став Київ. Такі дані наводять аналітики порталу Open Data Bot. Майже половину від загальної кількості компаній з іноземними власниками зареєстрували у Києві – тисячу п'ятсот сімнадцять. У столиці найчастіше створюють бізнеси громадяни Узбекистану. Наслідує Львівщина – чотириста шістдесят бізнесів. Тут найчастіше осідають іноземці з Польщі. До трійки також потрапила й Одещина – двісті сімдесят три компанії. У цьому регіоні найчастіше створюють компанії громадяни Туреччини. На Хмельниччині у часи повномасштабної війни іноземці започаткували двадцять чотири бізнеси. Найбільша кількість компаній з іноземними власниками займається оптовою торгівлею, операціями з нерухомим майном та комп'ютерним програмуванням. До слова, на Хмельниччині цьогоріч заснували уже чотириста шістдесят одну компанію. У трьох підрозділах поліції Хмельниччини, що дислокуються у містах Хмельницький, Полонне та у селищі Ярмолинці, відбувся запуск автоматизованої системи Custody Records, яка є новим рівнем забезпечення прав затриманих осіб та захисту поліцейських. Про це відзвітували у поліції Хмельниччини. Важлива складова – це спеціалі-, спеціальні інструктори, які слідкують за дотриманням прав людини та проводять інтерв'ювання затриманих і працівників поліції. На сьогодні система Custody Records уже працює в тринадцяти територіальних підрозділах поліції Хмельниччини. До кінця цього року планують завершити встановлення абсолютно в усіх підрозділах. Зазначив про це начальник Головного управління Національної поліції в Хмельницькій області Руслан Герасимчук. Станом на цю мить це все, про що встигаємо розповісти. Дякуємо вам за довіру та за те, що залишаєтеся з Першим Подільським. Протягом дня ще більше новин, тож до зустрічі в ефірі.